Записує студентка другого курсу філологічного факультету Шелевер Юліана Ігорівна 12 липня 2024 року в місті Рахів Закарпатської області. Інформатор Берець Іван Іванович, 1949 року народження. Добрий день.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу. Розкажіть, будь ласка, про своє рідне село.
Ну, родився я, як ви вже сказали, в 1949 році, 12 жовтня, у селі Ясіня. Тоді, коли я <clears throat> родився, ще було село. То зараз називається СМТ. Ну, що вам сказати? Життя, дитинство моє пройшло в основному це в селі Ясіня. Дитинство було досить важким, тому що то вже були післявоєнні роки. Я родився 4 роки після закінчення війни, і досить було, а в 46-му, 47-му році була голодовка, в 49-му році вже краще стало, легше жити. У мене була, вірніше, сестра рідна, старша від мене на один рік. Що таке, якщо вас цікавить моє село, в якому я родився, то я <clears throat> можу розказати, чому село Ясіня, чому воно так було. Ну, село Ясіня десь стало, ну, як це сказати, десь стало, історія ведеться десь із 1690-х років. Село старе. А Ясіня, тому що було, ну, це не казка, це є так було, бо тому що так і історія життя села розповідає, що колись давно наші люди ясінські і люди, які жили за перевалом, ми в основному, наші люди займалися скотарством, розводили вівці, в основному вівці. Це було. А той нарід, який жив нижче нашого Ясіня і Рахова, їздили до Ясіня купувати ці вівці. І от десь зібралося їх, ну, 5-6 чоловік, навірно. І це було перед Різдвом Христовим. Вони поїхали за перевал, туди на Бойківщину, закупили ці вівці і, вертаючися назад, уже перейшли перевал назад, ідучи, І їх захопила зима. Як я вже казав, це було перед Різдвом Христовим. І випав досить сніг, великий сніг, а вони йшли пішком, уже женучи отару, яку вони закупили, гнали пішком. І ось в одному, ну це вже Ясіня самому, їх захопив сніг, і вони далі йти пішком вже не могли. І тим більше гнати вівці. І домовилися так, що знайдуть собі таке місце. Знайшли вони місце, загородили, знайшли дерево. Він називався ясінь. Таке дерево, не хвойне, лиственне дерево. І вони зробили під тим деревом таку кошеру, щоб вівці не розійшлися, поставили цих овець під деревом, наломили читини. Знаєте, що таке читина? Читина – це хвойна із смерек. Наломили багато читини, загородили з тих таких кущів таку велику кошеру, і ці вівці залишили. А самі пішли вже собі дорогою назад додому, десь, навірно, у сусідній район, Тячівський, який йде за Рахівським по Тисі. І то пройшов час, пройшла зима, і вони, <clears throat> ну, все-таки думають, що з тими вівцями, там ж нікого не було, ніхто не жив. І Струк, там один із тих вже старших, його фамілія Струк, Струківський. Вернулися вони назад, уже в Ясіня, це вже було перед Великоднем Господнім, це вже була весна. Вони повернулися на то місце, і ви знаєте, вони побачили, що на тому місці, вони думали, що овець вже не буде, що їх поїли вовки або, може, вівці порозтікали. Ні. На тому місці вівці залишились і вже мали приплод. І цей Струк вже своїми, потім вони ці вівці забрали, повернулися додому, і потім через деякий час повернулися знову назад. І на цьому місці, де ці вівці зимували, я казав, що це під деревом ясінь. Вони зрізали цей ясінь і вокруг нього побудували церкву з дерева, з чистого дерева. Називалася церква Струківська, на честь уже цього Струка, Струківського. А за алтар, ви знаєте, що головне в церкві це що? Алтар. Вони це дерево спилили, дерево було, звичайно, велике, і цей алтар оказався посередині цієї церкви.
І від слова ясінь назвали оце. А там було пару, видно, хатів, чи вообще ще не було, ну, дуже мало. І відтоді починалося це селище, потім перейшло вже, ну, хати, стало село Ясіня, Ясінє по-нашому, по-українськи. Ось така історія про село Ясіня. Ну, а якщо ще брати, то у нас через село Ясіня ще протікає річка Чорна Тиса. Є у нас таке село Чорна Тиса, це від Ясіні десь кілометрів за 40 до цього місця, звідки тече ручейок, як його, річечка маленька. І вона собі тече, і село називається з-під дерева тис. Це дуже важливо, дерево тис. І за ім'ям цього дерева тис. А чорне, бо тому що там, відки брала початок річка, було темне місце таке. Там сонце даже інколи так гори затулили то місце, що сонце дуже рідко, ну як, дуже мало, малий час воно там. І тоді називалося, ага, від чорного, Чорний Тис, чорна річка Чорна Тиса, яка протікає вже до кінця, вже впадає, потім я, може, десь ще другим разом розкажу, що звідки, як життя. Ну, життя, я сказав вже, було важким, жити було досить тяжко. Я вчився, навчався в Ясінській першій школі, ну, там школа була одна. Батьки мої були, мама не, різноробочі. Мама була домогосподарську, а тато мій працював у бутині. Знаєш, що таке бутин? Не знаєте. Бутин — це лісорозробки, де рубали ліс, бо ми на наших горах росло багато, і росте й зараз багато лісу. І люди ходили, в основному їхні заробітки були це в лісі. Вони рубали ліс кіньми, волами, вивозили його на такі естакади, потім сплавляли. І було таке, що сплавляли по річці, ці вже Чорна Тиса, як я назвав, і в основному отака була робота. Що ще вам розказати? Вже можу ще багато розповісти, но в другий раз.
Та, дякую вам дуже.
Прошу, прошу.
До побачення.
І вам всього здоров'я, вам щастя, аби ви були здорові, навчалися гарно.
Дякую.
І самого вам найкращого в життю.
Дякую, дякую вам теж. До побачення.
Дякую. Всього хорошого.